Доброго дня, підписники! Сьогодні ми розпакуємо сухпай української армії. І сьогодні ми розпакуємо сніданок. Красива, гарна зелена упаковочка з надписом "Сніданок". Ну що, почнемо розпаковувати. Так. Ага, у кота руки з жопи, ой, з другого місця ростуть. Так, подивимося, що внутрі. Консерва. Сніданок туриста. Сталкери поняли отсылку. Так. Крекери. І ще крекери. Сухі серветки. Так. Пакетики з цукром. Кава, точніше кавозамінник. І волога серветка. Тепер все це треба приготувати. Розпочинаємо з кофеїну. А ну-ка, запашний. Натуральна розчинна кава. Так, і насипемо сахарку. Ого, багато насипав. Так, підождемо, поки чайник закипить. А поки закипає чайник, відкриємо консерву "Сніданок туриста" з однієї чудової гри, як Сталкер. Маленькі технічні проблеми були. Так, і що ж в легендарній консерві? Я бачу чи м'ясо, чи рибу, не розумію щас. Хоч не сире. А ну-ка. Схоже на телятину. Ось знизу ще щось там. Дуже смачно, але буде її каша. Її треба підігріти, бо не смачно. Візьмемо цю кашу і намажемо на котлет. Ой, кажу котлет. На наші крекери. Так, ніж.
Ой, як плохо розмазується. Це все треба підігріти, правда, но все одно. Все одно. Так. Да, все-таки хто-то був прав, коли казав, що я кажу. Так, посмакуємо. Крекери наскільки тверді, що їх неможливо відкусити. Я еле їх відкусив. На жаль, в нашому сухпаї не було ні каші, ні яких ні супів, нічого. Тільки консерва і отакі галетики. Осталось спробувати тільки каву. Заварюємо каву. Скуштуємо кави. Так. Це, мабуть, не кава, це кавозамінник. Не нагадує каву. Запам'ятайте, це не натуральна кава, це кава-розчинник. Зовсім не напам'ятовує каву. Ну, а цукор солодкий. Якось смак такий тепер неприємний, як вода з кавою. То кави насипали дві маленьких зернинки і все. Ну, от такий у нас сніданок. Що хочеться замітити, що нема ніякого гарніру до сніданку туриста. Кава поганенька, галети тверді, ну, але наїстись, в принципі, можна. Будеш в окопі не голодний, але нема ні таблеток, ні нічого, щоб це все розігріти. Надо иметь своє. Ще що хочеться відмітити, що я забув сказати, що в сніданкові лежав ще отакий пакетик меду. Ну, ставлю я такому сніданку 6 з 10. Дуже смачно. Ставте підписки, ой, ставте вподобайки, підписуйтесь. В наступному відео ми будемо розпаковувати обід.